Сидять дід із бабою на лавці, дивляться на зоряне небо. Баба каже: "Діду, кажуть, що по зорях можна дізнатися майбутнє". Дід зітхає: "Та я й без зірок знаю, завтра знову вставати о 5:00, корову доїти". Привіт! Рада вітати всіх на каналі Зірканат, всіх підписників, слухачів і глядачів. Дякую за теплі слова. А ми продовжуємо. І тема сьогодні зірка Арктур. Це покровительство Велеса, господарства, родючості землі, таємних знань і багатства. Але зірка Арктур може й розчавити, бо Велес – це ще й Сатурн, це пастух ведмедів на зоряному небі, дає величезну фізичну силу і не тільки. Це навіть можуть бути і дресирувальники, тренери, цілителі і маги. Зіркою Арктур не можна ставати боягузом, бо відразу сваляться всі нещастя. Треба йти до кінця, інакше розчавить. Якщо у вас Арктур в натальній карті на Сатурні, на Марсі або на куспіді чи початку 8-го дому, дає небезпеку від стихійних лих. Також на Сонці, Венері чи Місяці збочення духу, на асценденті романтизм, дає осягнути давні вчення і традиції, на куспіді 9-го, тобто на початку 9-го дому, тягу до подорожей, пригод, до великих звершень і справ. Зірка Арктур несе в собі енергії і Юпітера, і Сатурна, і Плутона, і Марса, Сонця, і навіть Місяця. Продивляючись натальні карти відомих людей, скажу, що Арктур зустрічається дуже часто. Так, наприклад, Арктур на вертексі, тобто це сіль, це де проблеми, була у Едгарда Кейсі, це американський ясновидець. Близько 26 тисяч пророцтв було надано Кейсі протягом життя. Його називали сплячим пророком, бо давав передбачення у стані глибокого трансу, схожого на сон, де міг діагностувати хвороби, давати рецепти ліків та передбачати майбутнє. На ретроградному Нептуні, а це зірка телебачення, Арктур у Квітки Цісик, це видатна американська співачка українського походження, відома своїм унікальним голосом, зокрема білим голосом та колоратурним сопрано, повне її ім'я Квітослава Орися Цісик, а псевдонім на роботі був Кейсі. Записала саундтрек до фільму «Ти світло мого життя», що отримав Оскар. Але її ім'я не вказали, бо вона була ще й рекламним голосом Ford, Coca-Cola, American Airlines.
На Меркурії зірка Арктур у Дмитра Коцюбайла, Да Вінчі, легендарного українського військового, командира батальйону Вовки Да Вінчі, Герой України. Дмитро Коцюбайло загинув, на жаль, у жорстокому бою за Україну під Бахмутом у 2023 році. Дмитро – перший з добровольців, який прижиттєво отримав звання Героя України. Слава героям! Секстиль Меркурія до Арктура у Лобановського Валерія. Це легендарний український тренер, відомий своїми інноваційними методами, зокрема використання математики та психології у футболі, а також любов'ю до джазу, впертістю та забобонами, уникнення цифри 13. Він підняв «Динамо Київ» до світових висот і привів до перемог у європейських кубках, мав прізвисько Метр, Полковник, Айсберг. Валерій Васильович Лобановський отримав звання Героя України. Також на Плутоні зірка Арктур у нашого кума. Льоша, привіт! Знаю, що ти мене зараз слухаєш. Нехай зірка Арктур оберігає тебе. А також секстиль Плутона до Арктур у Пачковської Антоніни. Рада, якщо ви мене зараз слухаєте. Нехай зірка Арктур береже і оберігає. Нехай всіх оберігає і дає енергію і сили. Дякую, що дослухали про зірку Арктур до кінця. Пишіть у коментарях, надсилайте відгуки. Всіх обіймаю і до нових зустрічей!